І третім учасником проекту стала компанія «Снєжка Україна», яка дала кошти для проведення, власне, для завершення робіт, яка знайшла художників, яка оплатила їхню вартість, яка дала матеріали, яка зробила всю цю красу, яку сьогодні ми бачимо в гематологічному відділенні. Сподіваємося, що воно скрасить ці дні перебування дітей тут, дасть їм більше позитиву, і цей приклад, який сьогодні показує Снєжка, його підтримують інші підприємці, які працюють в Тернополі, в Україні. Ми зможемо спільними зусиллями зробити кращу медицину, незважаючи на те, що фінансування державного немає, але будемо знаходити такі шляхи, щоб покращити і не забувати про медицину, придбати нове обладнання, робити нові ремонти і покращити лікування і дітей, і всіх людей.
Дякую, Сергію Віталійовичу. Прошу до слова менеджера зв'язків з громадськістю пані Галину Леонідівну.
Шановне товариство, я теж рада вас вітати від імені компанії «Снєжка Україна». Як ви вже знаєте, оновлення гематологічного відділення Тернопільської дитячої комунальної лікарні відбулося саме в рамках соціального проекту. Звичайно, я хочу подякувати усім учасникам, хто долучився до цього проекту, але насамперед хочу зупинитися на самому соціальному проекту «Кольоровий світ дитинства». Бо, власне, цей проект ми започаткували «Снєжка Україна» ще минулого року в одному з відділень Львівського Охматдиту. А ініціатором створення такої програми є група «Снєжка Республіка Польща». І цей проект успішно функціонує вже впродовж багатьох років саме в Польщі. Оскільки ми є одним з підприємств групи «Снєжка», ну і відповідно є українсько-польським підприємством і розташовані на Україні, то відповідно ми вирішили цю програму поширювати і в Україні. Мета програми є сприяння у проведенні ремонтів дитячим лікарням та відділенням, а на завершальному етапі наше завдання – це оздобити малюнками з мультфільмів та казок, які так полюбляють діти. Також хочу сказати, що подякувати насамперед керівництву лікарні, це головному лікарю Роману Книшу, завідувачу відділу Людмилі Рудько, а також усьому персоналу відділу, які насамперед прийняли нашу пропозицію щодо ремонту в цьому відділенні і в рамках саме соціальної програми «Кольоровий світ дитинства», які прийняли з цим проектом, докладали максимум зусиль, щоб цей проект було реалізовано. Звісно, хочу подякувати і міському голові, і всім, хто докладався вашій владі, хто доклав зусиль і коштів у реалізацію, щоб цей ремонт було реалізовано сповна. Ну і Також окрема подяка художникам, адже окрім того, що наша компанія надавала лакофарбові матеріали, це шпаклівки, ґрунтовки, водоемульсійні фарби, як білі, так і кольорові, ми запросили до співпраці художників. Назву їх поіменно, це Віталій Бохинок, це Наталя Афанас, це Ольга Багрій, Богдан Капаціла та Марта Роман. Дуже приємно, що вони, незважаючи на власну якусь зайнятість, власні проекти, кожен з них радо відгукнувся взяти участь у цій соціальній програмі. І вони майже 3 тижні приходили сюди як на роботу, розписували малюнки. Напевно, їм і допомагали діти, і, напевно, медперсонал долучався. Я думаю, що навіть медперсоналу було цікаво дещо працювати в таких умовах. От, і хочу сказати всім дуже дякую. Сподіваюся, що цей кольоровий світ дитинства, ці яскраві малюнки позитивно впливатимуть на те, що діти будуть одужувати швидше, на їхню позитивну динаміку лікування. Також думаю, що і медперсоналу буде теж приємно працювати в таких умовах, налаштовуватись на те, щоб виліковувати дітей. Ну і, звичайно, я думаю, що і самим батькам теж будуть приємно перебувати разом з дітьми, адже тут все ж таки лежать важкохворі діти в такому приміщенні. Ну, я думаю, сама атмосфера в такому приміщенні набагато покращилась. Дякую.
Дякуємо пані Галині Данилюк і запрошуємо до слова начальника відділу охорони здоров'я та медичного забезпечення Тернопільської міської ради пана Ростислава Левчука.
Стало доброю традицією щорічно нам зустрічатися тут при презентації добрих справ. І сьогоднішня презентація є черговим кроком до того, який свідчить про пріоритетність надання допомоги, медичної допомоги дітям. Я щиро дякую всім учасникам проекту і щиро надіюся, що ці зміни та оновлене відділення піде на користь хворим діткам. Дякую всім.
Дякую пану Ростиславу Левчуку. Також запрошуємо до слова головного лікаря Тернопільської міської дитячої комунальної лікарні пана Романа Кліша.
Доброго дня, шановні колеги. Мені, головному лікарю, дуже приємно, що сьогодні дійсно відбулося в нашій лікарні. Мені приємно, що естафету після Львова отримав все ж таки Тернопіль. Ми є гарними сусідами, і я думаю, що нам було дуже приємно отримати цей спонсорську допомогу, як надати цей грант від компанії «Книжка України», яка нас надихнула на ці певні речі. Мені приємно також наголосити, що було дуже серйозне серйозне порозуміння з нашою міською владою, яка дала мені добро, не зважаючи на те, що Фінансування було обмаль. І сьогодні ми бачимо результат нашої роботи. Це ми подарували нашим дітям, які знаходяться в відділенні онкологічному, це відділення, ви розумієте, що це є відділення, де діти у нас перебувають тривалий час, часто вони проживають на своїх саме в цьому відділенні. Значить, ми їм створили маленьку казку. Це рахуйте, що це є емоційно-психологічне лікування, яке діти отримують, зайшовши в це відділення, у них з'являються перші відчуття ніби. Нам це дуже приємно відмічати. Я думаю, що після мого буде виступ чи відео, це позитивно впливає на лікування і діти швидше адаптовуються до нашого відділення. Ну, а сьогодні тільки одні подяки. Дякуємо, тому що ми досягли того, що ми планували, і нам дуже приємно є, що ми це здійснили. Дякую ще раз пану Сергію Надалу, дякую пану Марику, гендиректору, дякую начальнику охорони здоров'я і нашим художникам, нашим будівельникам, всім особам, які приймали участь, тому що це була така робота тривала, але ми її зробили, і нам сьогодні приємно на ці речі на наш труд подивитися. Дякую.
Також хотіла б запросити до слова власне завідуючого гематологічного відділення пані Галину Рудько.
Я дякую насамперед компанії «Снежка» за те, що вони виступили ініціатором цього чудового проекту і що практично насправді подарували таким тяжко хворим дітям казку. Від імені усього колективу, від імені хворих діточок хочу подякувати всім, і меру міста, і художникам, і всім доброчинцям, котрі долучилися коштами, чи добрими словами, чи навіть роботою до такої хорошої справи. І не залишайте нас, підтримуйте нас, і ми завжди будемо вам вдячні. І наші діточки також, які всі сьогодні зібралися і очікують гарних подарунків від Снежка. Так що я думаю, що це буде гарно подяка, звичайно, хочемо запросити. Так що дозвольте вручити від нашої лікарні і нашого відділення генеральному директору Марику Павлусю пану таку вдячну подяку за його ініціативу і гарну вагому допомогу в здійсненні цього проекту. Дуже вам дякую.
Ja ze swojej strony chcę сказати чуть-чуть два słowa. Ja po ukraińsku дуже погано, ale postarałem się. Ja za to, że w Tarnopolu znacznie się tak ludzie, którzy się dołączyli do inicjatywy Śnieżki. Ja w Tarnopolu jestem troszeczkę tak emocyjnie związany, bo to jest pierwsze moje miasto, gdzie ja na przyjeżdżam, ja zacząłem pracować na Ukrainie, także ja dużo razy akurat w Tarnopolu jest. Także dziękuję bardzo administracji, dziękuję wszystkim, którzy się do nas dołączyli. Dziękuję Pani, dziękuję Panu doktorowi. Będziemy dalej, dalej jeszcze pracować, dalej coraz działanie.
Я нагадаю, що це був генеральний директор компанії «Снежка Україна» пан Марек Павлик. А зараз запрошуємо до слова, власне, творців малюнків на стінах в гематологічному відділенні, а саме художника Віталія Бахинока, який, власне, розповість про процес творіння і малюнків для дітей.
Дякую, доброго дня всім. Маю можливість відповісти на питання і взагалі розказати від імені всієї команди художників. Працювати нам було дуже добре і насправді дякую медперсоналу за те, що нас так радо і приємно прийняли, за те, що постійно нам допомагали і тепло сприяли нашому процесу. Провели дійсно дуже класні дні. Дітки постійно такими веселими, щирими очима спостерігали за роботою, деякі навіть приймали участь. Відповідно, класно було працювати з матеріалами Снежки, дійсно дуже матеріали, привід першого разу, і нам сподобалося, що ним працювати легко. В творчому процесі інструмент – це дуже важлива річ. От, і взагалі сама атмосфера для нас була дуже важливою. Тому що спочатку ми завжди підходимо своїм власним таким розумінням творчої справи і малюнку. Але коли ми прийшли в відділення і почали малювати, то у нас змінилося. Змінилося все в тому, що ми робимо це для когось, і таке розуміння, для кого ми робимо, у нас викликало постійно відчуття того, що потрібно викликати на всі 100, викликати на максимум, для того, щоб подавати цю радість і це щастя для дітей. От. Дякую.
Дякуємо художнику. І також хотіла би запросити пана отця Егидія, який, мабуть, пізніше освятить саме відділення.
Слава Ісусу Христу! Як вже було сказано, я були конференції, що це малюнки дуже психологічно допомагають дитині малої це лікування перейти. Це дуже добре. Я, як священник, хочу звернути ще увагу на що там є інші малюнки, це ікони, які теж представляються. І наголошую, що ми теж тут кожного тижня збираємо і богослужіння, і молитви, і так само, як ці малюнки на стінах, так само це ікони, вони як так співають. І думаю, що зараз будемо молитися, щоб це все разом ще краще допомогло успішно лікувати цих дітей.
Дякуємо отцю Егидію. І зараз, чи є у журналістів якісь питання, то маємо можливість запитати під час прес-конференції. Якщо ні, то може за рамками прес-конференції хтось хоче поспілкуватися з окремими учасниками, то запрошуємо до цього. А на цьому офіційна частина прес-конференції завершена. Я дуже дякую всім журналістам, які відвідали прес-конференцію. Дякую всім учасникам. І запрошуємо Запрошуємо, власне, до вручення подарунків для діток. За участю казкових героїв Вінні Пуха, які тільки, думаю, потішать маленьких діток. Знають, вони є доброчинно наданими лією Вундеркіндер.
Nie zabieraj tyle tego, bierz. Dobra, to no.
Ні, давай.
Ніхто не знає, як мене звати? Мене звати Hello Kitty. Я Мультика, правильно. Так.
Працюють в Європі. Один лікар не може за стандартами європейськими. Протоколи лікування, котрі затверджені нашим Мінздравом, теж базуються в основному всі на протоколах раніше Німеччини, а тепер Євросоюзу. Медикаменти держава закупляє на 80% це іноземного походження, хіміопрепарати іноземного походження. І протоколи іноземні, оригінал, ну, в основному це оригінал препарати, але там як вже відбувається тендер, але це є оригінальний препарат.
Це оригінали препаратів чи генерики? А
Не генерик.
тенденції щодо захворювання які?
Ну, розумієте, тенденції є такі, що кожного року в нас по-різному є ситуація.
А по-різному, так?
Тобто в нас є коливання.
Угу.
Бувають, що є і 22 дітей за рік, а буває, що і 10 дітей за рік. Вперше виявлено, це маю на увазі вперше виявлені дітям. Тобто чітко я такої градації, тенденції я не можу сказати.
Немає залежності, не можна вловити ніякої, ні?
Буває і нозології також. Часом одні райони дають більше хворих, часом другі райони. Це не вивчене так досконало питання в цілому світі, чому це виникає хвороба, і відповісти однозначно на питання, чому в один рік є 25, на другий рік 10, не можу сказати.
З яких районів теж ні?
Ну, теж по-різному буває. В основному дуже багато дає Той Гусятинський район, там, де Побочинці, отой якось вони нам, по-перше, дуже тяжкий. Часом Бережанський район дає пацієнти, Підволочиський район, часом Теребовля, як в якому році.
Ну, я чомусь думала навпаки, Заліщики. Це вже є визначений все ж таки, правда? Ж
Визначений, але бувають, що набагато більше є хворих по деяких інших районах, ніж по самому Чорткові. Але в Чорткові також є такі пацієнти, наші, вони також проходять. Зараз є 30, але це не всі онкологічні, онкогематологічні 10 чоловік. Онкогематологічні лікуються.
А що такими проблемами?
У нас є ще й гематологія, у нас є тяжкі залізодефіцитні анемії, навіть і аліментарного походження, що недосконале харчування. Батьки зараз мало звертають увагу на харчування дітей дорослих. Їх не навчають, мами не навчають, бабусі не навчають. Люди зараз стали в тому питанні не зовсім такими свідомими, як були колись за Радянського Союзу.
По області скільки таких відділень?
Наше відділення обласного підпорядкування – це одне відділення на область. Одне, ніякі онкологічні, онкогематологічні діти і гематологічні не лікуються. Крім патології онкогематологічної, є ще діти з тромбоцитопенічними пурпурами, є ще діти з геморагічними васкулітами, лімфаденіти, лімфаденопатії. Тобто гематологія не суто складається з одної онкогематології. Онкогематологія – це 25% всього від загальної тенденції. Є гемолітичні анемії, апластичні анемії, залізодефіцитні анемії. Тобто є різна інша нозологія, яка є, ще гематологія є багатопланова, а не тільки одна онкогематологія. Але тут лікуються діти не тільки з онкогематології, а, наприклад, в першому боксі, коли ви бачите, лікується дівчинка, в якої чиста онкологія. Тобто ми і беремо дітей на лікування на поліхіміотерапію з онкологічними проблемами, онкологією. Тому що такого відділення, де проводиться поліхіміотерапія, немає. Якщо є така можливість, то от ми тут є всі відділення.
Ви говорили, що діти з області, але фінансування йде з міського бюджету
Розумієте, фінансування в основному, так як я сказала, як на доручення Генеральної прокуратури минулого року нас перевіряли, то це означає, 90% забезпечує держава за державні закупівлі.
держави.
Це не стосується міської влади, я маю на увазі по рішенню питання. Щодо харчування. А харчування, обслуговування, перебування, звичайно, це є міський бюджет. Це є міський бюджет. Рудько Людмила Ярославівна, завідувач онкологічного відділення міської дитячої комунальної лікарні. Ще які запитання є? Я виконую обов'язки обласного дитячого позаштатного Тобто я координую направлення дітей в Київ, у Львів, в інститут патології крові на дообстеження, на консультації, ну і на всі інші такі речі, які необхідні. Вирішую питання про направлення на стаціонарне лікування. Дитина. Деякі діти наші обстежуються взагалі в Польщі. І в нас виникла така ситуація, що практично і в Києві не могли ми встановити діагноз хвороби Мак'єва Мікелі, і за сприяння Мінздраву, коли в нас ситуація така, що треба дитині проводити пересадку кісткового мозку чи дообстежити, це направлення, скерування йде на Міністерство охорони здоров'я, міністерство дає скерування в той лікувальний заклад за кордоном, де бажання прийняти дитину, і в нас дитина обстежувалася в Варшаві.
Ці дівчатка-волонтери допомагали, вони ще працюють з вами, тоді я була.
Значить, вони нам допомогли минулі роки зробити кухню, а тепер вони долучилися тим, що вони придбали, ви бачите той цоколь, котрий є. Бачите, бо цоколь, котрий біля стіни, то вони проплатили гроші на цоколь, там
Коротше, вони ще працюють, так?
гривень вони нам вони в основному батькам допомагають тепер, але ото нам, що ми попросили, бо в нас була вже ситуація критична, треба було завершити ремонт, то вони нам допомогли орієнтовно в межах 1500 гривень на придбання речей.
Ще співпрацюють.
Але знаєш, волонтери, що приходять до дітям і роблять з дітками заняття, і
Вони приводять до дітей і проводять ці заходи, а вже безпосередньо відділення вони менше допомагають.
Це допомагає.
Тому що я просила волонтерів допомогти нам з душовою кабіною.
І не дійшло.
Соромно признатися, ну там приймають душ хворі дітки. І вони не посприяли цьому. І унітаз я хотіла поміняти, тому що в нас чим чистіше і треба, щоб міняти ці всі речі, тому що вони несуть інфекційну загрозу нам. Нам треба дітям це міняти. Вони не змогли допомогти нам. А то, що вони допомогли в плані там закупили плиту, ну і там цей цоколь, то це так. Щиро їм дякую.